Ознаки подібності трикутників. Перша ознака подібності трикутників. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то ці трикутники подібні. Значить, якщо в мене є ось трикутник АБЦ, трикутник А1, Б1, С1, якщо кут А відповідно дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, тоді я можу сказати, що трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, Б1, С1. Якщо є перша ознака, то логічно, що є друга. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого, і кути, утворені цими сторонами між собою, рівні, то ці трикутники подібні. Що мається на увазі? Знову малюю два трикутники АБЦ і А1, Б1, С1. Якщо сторона АБ відноситься до сторони А1, Б1, так само, як і сторона БЦ відноситься до сторони Б1, С1, і кут між ними, між стороною АБ і БЦ, і стороною А1, Б1, С1, кут Б1, якщо вони між собою рівні, то я можу сказати, що ці трикутники також подібні. І третя ознака, як я і казав. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого, то ці трикутники подібні. Що ми маємо? Знову трикутник АБЦ, трикутник А1, Б1, С1. І якщо співвідношення відповідних сторін буде однаковим, то такі трикутники будуть вважатися подібними. Якщо АБ відноситься до А1, Б1, БЦ до Б1, С1 і АС відноситься до А1, С1. Якщо це співвідношення тричі однакове, то тоді трикутники подібні.